Наприклад, я виховувався все життя в російськомовному, все на російській було. Школа, російська мова була на рівні з українською. В інституті вся технічна документація, на роботі вся технічна документація на російській мові. Ну, але я розмовляю нормально українською мовою. Ну, це залежить від середовища. Там, бачите, там не прививають любові до української мови. І так воно є, і так воно буде. І так воно буде, ми нікуди від цього не дінешся. Тут ну, нема на це ради.
Думаєте, не вийдемо з цього, не перейдемо всі абсолютно на українську колись?
Ми не перейдемо ніколи на всі на українську мову. Я так думаю. Ну, не вийде це. Ну, бачите, то, що з молоком матері взяв, то вже воно так і буде. Це його рідне. Я багато людей знаю тут, які живуть у Львові, вони ніколи по-українськи не говорили. Все життя прожили у Львові і по-українськи вони не вміють розмовляти. Вони розуміють, але не розмовляють. Ну отак от.
Не хочуть чи?
Не хочуть, їм нема потреби в цьому. Ніхто не змушує їх. На жаль.
В особистому житті люди можуть спілкуватися тою мовою, якою їм зручно, але вони вчителі, вони на роботі, вони подають приклад якби всім.
Вони говорять, типу, от, Захід поганий, Львів поганий, бо тому що мене заставляють говорити, а я народився з цією мовою, я цією мовою спілкуюся. Тобто це має бути невимушено. Людей потрібно мотивувати, підходити до них так акуратно.
А якщо вчителі й самі спілкуються російською, ну як буде з вчителями? Вчителі ж зазвичай це приклад для дитини, це наставник, це ну. Вони мають плекати, поки в школі вони плекають українську мову і любов до української.
Я вас зрозуміла, я вас почула. Дивіться, все в залежності від людини. Вчитель, він в першу чергу має розуміти, що він йде і він це несе в світ. Тобто людина або несе добро, або несе зло. Ну, тобто це як зерна. Що ти посієш, той урожай ти будеш збирати. Отак само вчителі, вони мають, ну, тобто, якщо комусь важко, допустимо, окей, вдома спілкуйся, немає проблем. А так, ну, мотивуй людей. І людина, знаєте, вона повинна сама зрозуміти, бо тому що поки людина вона не переживе певного болю, поки з нею не станеться якась там біда, допустимо, ну не дай Боже, або ще щось, вона цього не зрозуміє конкретно. І в першу чергу вони мусять заглибитись це зсередини, розумієте? От тоді вони зрозуміють, що це таке, що таке мова, чому можна говорити російською мовою, а чому не можна говорити російською мовою. Ну, все залежить від людини і вчителі, будь ласка, спілкуйтесь українською мовою, мотивуйте людей говорити, бо тому що, <laughs> ну, все починається з нас.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.